Його звуть Максим, йому двадцять сім, і він у складі роти поліції особливого призначення на власні очі бачив, що таке війна.
Ми прийняли рішення разом зі своїми товаришами та колегами захищати рідне місто Сєвєродонецьк. Біля нього знаходиться місто Рубіжне. Ми там були до самого кінця. Потім ми виїхали вже до міста Лисичанськ, там ми захищали це місто. Конкретно була задача мости, щоб ворожі Д Р Г не пробиралися туди.
Разом з побратимами Максим допомагав евакуйовуватися людям зруйнованих рашистами міст і сіл, тих, хто не хотів руського міра.
Оп! Так, бабушка, куда вам сумочку?
За рік на війні, каже Максим, він бачив, як донедавна квітучі і наповнені радістю і життям міста перетворювалися на руїни. Каже, найважче було спостерігати за руйнуванням ворожими обстрілами Бахмуту.
З кожним днем місто почало перетворюватись на руїни, тому що кожного дня були інтенсивні обстріли. На моїй пам'яті у вересні було зафіксовано десь сімдесят прильотів артилерії та декілька С триста за один день.
Задля якнайшвидшого завершення Максим рекрутувався в об'єднану штурмову бригаду Нацполіції «Лють». Її бійці готуються визволяти від ворога його рідний Донбас. Тож, аби було з ким йти у бій, Куб готує собі команду і тренує добровольців.
Хлопці проводять, проходять навчання і дуже гарно проходять. Деякі слабкі відсіялись, залишились найміцніші, які добре освоїли тактичну медицину, вогневу та інші блоки, які будуть їм допомагати. Це хлопці, з якими мені буде не страшно йти вперед.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.